Всім доброго часу, з вами знову Осherednoy Specialist. І значить, сьогодні ні. Турбіну міняти ми не будемо сьогодні, але може бути, що найближчим часом. Значить, сьогодні темою стане клапан P C V, або я його так називаю отсікатель картерних газів. Встановлюється він на магістралі від сапуна до турбіни. Значить, задача його е, перекривати е, тягу турбіни, скажімо так, на високих оборотах, е, щоб масло через сапун в надлишку не попадало на турбіну. Отже, в результаті буде менший масложор. Значить, по поводу того, наскільки він важливий, ну, тяжко сказати. Задача його в першу чергу це якраз ну, якби знизити, да, використання масла, під'їдання масла, скажімо так, або втягування масла турбіною. Це перша його задача. Друга його задача цим самим зменшенням е, проходження масла, да, на турбіну, е, звідки воно попадає в впуск через турбіну, зменшити також засирання, скажімо так, ось Ц П Г маслом. Якось так. Сказав, є двигуни, там вони бувають на Kengo один і дев'ять D C I, на яких в цю магістраль цей клапан не врізається з завода. Не знаю, чесно скажу, чому так. Сам я досить довгий час їздив і без цього клапана, просто тут трубочкою соєдиняв і їздив, ну, можна сказати, і по півроку. Ну, понятне діло, двигун масло брав, але то таке, щось там впуск, навірно, засирав, не знаю. Колись навіть я, ну, вже на той час, як їхав з цією трубочкою, міняв картридж турбіни, дивився я на, ну, звісно, я, я повністю тоді знімав пуск, випуск, дивився, ну, там, в принципі, все було нормально, нічого там такого критичного не було, ні мокрого, ну, на випуску мокрого не було, на впуску, ну, особо, в принципі, теж. Сам пуск ось в цій області, понятно, тут масліцом він покритий, але прям нічого там не капає.
Щоб так прям-прям. Отже, про цей клапан. Значить, в першу чергу, як його провірити? Давайте розберемося. А провірити його дуже просто. Ось ми бачимо буквочку, да, К. Це картерні гази. Це труб, цією буквочкою він підключається до самих газів, в першу чергу, да, по, по ходу руху. Ось так. Да, як ми бачимо, то де я держу рукою, тут в мене буквочка К, і він підключається цим боковим штуцером, а нижнім штуцером він підключається вже на патрубок, який йде до турбіни. Думаю, тут все і так понятно. Значить, внутрі цього клапана там просто пружинка і мембранка. Часто буває таке, що цей клапан, понятне діло, стоїть на місці, але скоріш, ну, може бути таке, що мембранка там вже зсохлася, ну, від, від попадання масла, масляних цих парів там і так далі. Вона від перегріву, тому що тут на двигуні вона висихає, от, ну, що було у мене. Цей клапан стояв, я собі там думав, що він собі стоїть, значить все нормально. Але потім вирішив його вскрити, а там просто пепел від цього, від, від самої мембранки. Значить, як його провірити? Ну, провірити дуже просто. Закриваємо тут, де К, у нас буквочка, і, а з цієї сторони просто втягуємо. І він не повинен пропускати. Ми прям будемо, коли ми будемо в себе тягнути, да, тут ми закрили, а з цієї сторони втягуємо в себе повітря, якби вакуум создаємо. І виходить, що мембранка у нас закривається. Ну, це прям чу-, чу-, чути, коли особливо ви відпускаєте. Да? Перестаєте втягувати, ну так, як, так, як, не знаю, такий звук там своєобразний, не можу передати. Ну, думаю, розумієте. Його чути. Знову ж таки, якщо він працює у вас, то ви просто достали, закрили пальцем, втягнули в себе, і ви відчуєте, якщо мембранка закрилась, то закрилась. Якщо він не працює, то ви просто будете, по-перше, ви не будете чути мембранку, як вона працює. І, скоріше всього, буде проходити повітря, тому що тут ось ми бачимо такий теж у нас є технологічний отвір.
який може пропускати, ну, він буде, скоріше всього, пропускати, якщо в мембрані буде дирка, або вони її взагалі не буде, ви просто будете втягувати, і буде через цю дирочку повітря буде втягуватись. Також, як у моєму випадку, може бути підсасування ось під самим штуцером. Ось я, бачите, де красний герметик, це я його загерметизував. Тому що я от поміняв мембранку, сам шов, де тут ця верхня кришечка налягає, також загерметизував. І, в принципі, поставив його і так якось і не парився. І тут щось мені руки потягнулись до нього, оскільки в мене там проблеми з турбіною, як ви знаєте. Але перед тим, як міняти там картридж турбіни, хочеться розібратися вже, ну, в всіх таких детальках, де там підсоси, щоб вже поставити нову, скажімо, турбіну, нову, новий картридж уже на, в принципі, систему працюючи правильно. Так що поки що розбираюсь, так, дивлюсь, де піджати, де підтягнути, так, зрозуміти, де може там підсасувати повітря. Також тут, якщо воно тут видуває, значить, ну там, де масло кидає, бачите, під клапаном Е Г Р. Воно підкидає його протер там пару днів назад, і воно знов там закидає. Ну, не то, що там прям критично, але масло є, якби, ну, достатньо, в принципі, його. Так що такі справи. Значить, і там треба придумати, як загерметизувати, якийсь хомут там потрібен спеціальний. Ось по поводу клапана. Значить, тут я загерметизував все. І ось тут він воздух підсасував. І, виходить, він не спрацьовував. Бо коли закрити тут, а якщо він тут пропускає воздух, то я тяну, і, звісно, я тяну повітря, він підсасує, і мембранка не закривається. Ось такі справи. Так що таку от вам інформацію по поводу цього клапана. Не знаю, знову ж таки, повторююсь, наскільки він важливий, там критично чи він важливий. Точно зрозуміло, що якщо без нього або з несправним клапаном, то турбіна буде, буде тягнути масло через ось цей сапун разом з картерними газами, підтягувати буде і масло більше, во всякому случаї, чим з ним, особливо на високих оборотах. І також турбінка буде кидати масло там на інтеркулер. Це не є критично, <laughs> можливо, це навіть плюс до мощності двигуна, то суміш повітря, там додається ще трошки масліця, можливо, це, це так, що розход буде менший, якийсь мінімальний, то есть, ну, оскільки там ще масло, воно теж буде згорати, звісно. Ну, в общем, це так все.
Жартую, але таке також можливо. На кінець добавлю ще такий лайфхак по поводу перевірки цього клапана, точніше, де саме він пропускає. Ось так берете цигарку, підкурюєте. Ну, не куріть, звісно, це шкідливо для здоров'я. Набираєте дим, можете не затягуватись. Закриваєте одну сторону, ну, неважливо, в принципі, яку, а в другу впускаєте дим. І якщо він десь пропускає повітря, то ви побачите, звідки виходить димок. Ну, в принципі, це все, навірно, що можна розказати по цьому клапану. Чесно говорю, що до кінця я сам не, не розумію його прям важливості, оскільки знаю, що є двигуни, на яких він взагалі не встановлюється. Ну, в якихось роках пізніше, або класах автомобілях, не знаю, там в Кенго, навіть одні підписник недавно писав, що у нього взагалі нема цього клапана. І виходить, що в будь-якому випадку турбіна буде в нього масло підтягувати. Але в яких це кількість, в якій це кількості, можливо, якщо двигун новий, то він менше підтягує цих картерів і цього масла. Якщо двигун вже старий, то можливо цей клапан більш потрібен, або навпаки, не знаю, рішайте, вирішуйте самі. Також признаки несправності цього клапана можуть проявлятися у вигляді якогось п'ятна масляного от в, ну, в цій області під ним, скажімо так. Да? Ось у мене, бачите, я, я протер. Ну, це може свідчити або про негерметичність цих трубочок, і також про підтікання самого клапана. Бо коли в мене стояв, у мене тут образовувалось таке п'ятнишко масляне невелике. Я думав, що на самих стиках десь, ось тут де хамути, я вже там міняв хамути, старався, обрізав навіть ці трубочки, бо там вони були трошки вже прим'яті, з'їджені, щоб вони більш плотніше прилягали. А масло все одно з'являлось. А... І вже я пізніше зрозумів, що тут знизу у мене пускало. Почав його продувати, пробувати з таким методом, затикав, дув, тягнув в себе і зрозумів, що якраз саме з-під цього нижнього штуцера він пропускає. З вами був Осherednoy Specialist. Ну, чекайте, не знаю, якщо вам цікаво, звісно, відео по заміні картриджу. Не знаю, як скоро це відео з'явиться, але думаю, ну, в ближайший час, максимум це десь три тисячі кілометрів. Тому що в мене там на панелі до сервісу залишилось там три п'ятсот.
планового. Попробую протягнути цей час, щоб якраз подивитися, ну, підтягнути косячки там десь по трубочкам, можливо, щось підкупити, якісь мілкі запчастини такі, щоб потім, коли вже я розібрав, щоб мені не прийшлося щось там дозаказувати, в общем так. І основним таки, цим задачею буде якраз спостерігати розхід масла. Якщо розхід масла буде ну, задовільним, то в принципі, якщо там літр долию, наприклад, за там, три тисячі, то я думаю, це не, не столь критично. Ну, це, ну, це не критично, це не добре, але не критично. Я так думаю, якщо, наприклад, там сім, за сім тисяч я буду там півтори літри доливати, то ну, мені краще доливати цього масла трошки. Тим паче, що я доливаю його вже п'ять років і досить, в принципі, немало. Так, у мене на тисячу <laughs> практично там майже літр завжди я доливав. Зараз відслідковую рівень масла. Щуп у мене такий новий металічний, желізний, чи як там правильно сказати. Ну, зараз я недавно приїхав, то не буде видно рівня, але також вже запитаю вас, скільки ви заливаєте масла? От тут є дві мітки, як ми бачимо, да, вибачаюсь, руки трясуться, щуп довгий. Такі дві мітки, понятне діло. У мене десь на половині цього рівня. І що я замітив, і, ну, на половині рівня, а бортовий комп'ютер показує всі палички, ці всі рисочки. Так що це саме це мене якби так смущає, скажімо так. Я вже починаю сумніватись в правильності показників, ну, цього електронного, скажімо так, рівня масла. Раніше він показував нормально, а зараз мені щось здається, що він почав брехати. Може таке бути чи не може. Не, точно не скажу, бо той час, коли я орієнтувався виключно на комп'ютерний цей датчик рівня масла, у мене був зламаний кінчик щупу, і по суті я по-другому щуп не міряв. Ну, якби не міг поміряти і не знаю, наскільки, наскільки він в дійсності був по щупу. Тому зараз от якраз такі задачі стоять це все відслідковувати, ну, ближайші якісь там тисячі кілометрів. Ну, якщо все, ну, якщо маєте якусь інформацію, скільки ви заливаєте по рівню масла, це потрібно, скоріше всього, зрозуміло, при заміні масла, злити масло в ідеалі, що також вже буде зрозуміло мені, Коли я буду проводити ну, обслуговування, буду міняти масло, я просто це зілью, залью прям скільки там чотири з половиною літри, здається, потрібно заливати. Також прошу поправити мене, якщо я помиляюсь, бо точно не, не пам'ятаю. І тоді вже цим щупом поміряти. Ось я знаю точно, що я зараз залив чотири з половиною, поміряв щупом, який там рівень є, значить це максимальний рівень. Значить, такі от в мене плани. Бо також замітив, що розход масла, він, ну це не точно, але якби майте на увазі, і якщо будуть якісь мислі по цьому поводу, також пишіть мені, що коли я заливаю от якраз по верхню цю рисочку, то рівень масла падає швидше. А коли він вже доходить до серединки, то він вже, в принципі, якийсь довгий час держиться незмінно на, на половинці. Тому, можливо, я просто переливав масло цей весь час, і в мене це все м- якби виливалось. Ну, побачимо. Так що слідкуйте, я думаю, в ближайші якісь там тисячу півтори кілометрів вже буде зрозуміло, який там більш-менш розхід, тому що зараз у мене тут приблизно на половині масло, ну, між цими двома е- рисочками. На бортовому, в принципі, показує повністю. Тому якось так. Або бреше бортовий, або, можливо, це щуп якийсь, ну, неоригінальний, і він також може брехати. Ну, по логіці, правильно, що теж таке може бути. Може він якийсь коротший трошки і показує менше, або наоборот довший і показує більше. Якось так. Ну, таке ось відео на сьогодні. Турбінку, звісно, я дуже сам хочу її вже розібрати, подивитися, що там, як там, але багато сумнівів, двигун старий, там розберу, якщо там вже і випуск мокрий, то не знаю, там вже що буде далі робити. Чи... Але машина на даний час, ну, їде, вона їде нормально. Не скажу, що там прям літає, але я так газ держу дуже легесенько, я практично в пол ніколи його не жму. Тому що якщо жму в пол, то, ну, в принципі, вона їде достатньо бодренько. Тобто я не кручу її прям сильно, я, ну, максимально я там до трьох з половиною розкручую, це прям тільки от на підриві, скажімо так, от, на, на, на розгоні, там, і то коли хочу дуже там прям швидко ускоритись, щоб або когось обігнати спеціально, там я можу до трьох з половиною крутнути. Ну, або мені просто я вимушений, скажімо так, якийсь маневр такий дуже бистрий зробити там.
Щоб е, крутнути так до, до трьох з половиною. Більше я, в принципі, не кручу. Переключаюсь я на оборотах, ну, дві тисячі, отак в середньому, скажімо так. дві тисячі двісті, там, ну, дві тисячі п'ятсот це прям теж вже такий достатньо, ну, інтенсивний е, розгон такий виходить. На таких оборотах у мене. Ну, напишіть, як у вас, в яких режимах ви їздите. Буде, думаю, цікаво всім. До зустрічі на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, не жалійте. Всім всього найкращого.